Всім привіт! Як шоколадка краде в нас з вами настрій. Коли ми їмо щось солодке, рецептори язика відрізняють солодкий смак і поступає нервовий імпульс в мозок у спеціальну зону, яка відповідає за насолоду, за нашу з вами радість. Ця зона бурхливо реагує на нашу шоколадку, тому що вона дуже любить шоколад, дуже любить висококалорійну їжу і відповідає бурхливим викидом серотоніну, так званого гормону радості, в кров. Так як ці рівні серотоніна дуже і дуже високі, наш організм запам'ятовує це як щось дуже хороше, тому що мозок запрограмований запам'ятовувати найкращі, найприємніші моменти в нашому житті. Він не любить напрягатися, він не любить якісь труднощі. Тому він запам'ятав, що ви з'їли шоколадку, і він наступного разу знову вас туди покличе, в той самий магазин, піти й купити ту шоколадку. І коли ви з'їли цю шоколадку, у вас спочатку виріс рівень серотоніну, потім він різко падає. І наступає депресія. Наступає, ну не скажу, що відразу депресія, вона так само формується. Взагалі, самі стадії формування цукрової залежності дуже схожі по своєму формуванню, як і в нікотинових наркоманів. Спочатку наступає фаза, коли ми відчуваємо яскравий спалах, коли нам це подобається, нас це все тут кайф і все. Потім наступна фаза – це коли нам просто добре, а наступна – це коли вже у нас депресія, коли вже падає оцей рівень серотоніну, і ми знову в пошуках тієї самої речовини, в нашому випадку цукру. Ми шукаємо знову, як би себе підживити і знову підняти собі настрій. Був проведений навіть експеримент на мишах вченими Сент-Люка, Інституту серця Сент-Люка в Штатах, і вони визначили, що і показали, довели, що миші частіше вибирають між цукром і нікотином саме цукор. Ось так. Це, я думаю, серйозний привід над цим задуматися. Наступне, що я хотіла би сказати. Людей, які люблять дуже солодке, набагато вищий ризик набрати собі ще якісь залежності, підхопити ще якусь, можна сказати, підхопити якусь залежність. Наприклад, ви, можливо, помічали, що люди, які кидають курити, вони дуже часто набирають вагу. Не всі, звісно, але в багатьох випадках. А тому, що в них спочатку одна справа викликала такі от яскраві емоції, якісь задоволення, а потім це задоволення десь поділося і хочеться чимось перекрити. Ну, а яблука так сильно не приносять такого задоволення, тому хочеться з'їсти щось таке, чи взагалі щось зробити, щоб тобі принесло воно задоволення. Коли ми їмо солодощі, у нас також виростає рівень гормона інсуліна у відповідь на велику кількість глюкози, яку потрібно десь подіти. Тому що основна функція інсуліна, гормона підшлункової залози, це порозпихати всю глюкозу, яка є навколо клітин. Він відкриває ключиком самі рецептори в клітині, щоб туди ввійшла глюкоза і ми отримали енергію.
І коли цього інсуліна надто багато, глюкози багато, на нього інсуліна багато, інсулін це все порозпихає. Поки він добре працює, поки немає діабета, то він це все порозпихає, і ми себе почуваємо, не скажу, що добре, ми знову відчуваємо це падіння настрою. От звідти він теж опускається, від чого ще опускається настрій, тому що рівень глюкози падає, бо інсулін її прибрав настрій. Тому настрій від солодкого лише падає. І не потрібно думати, що я поїм знову солодко, і він в мене виросте. Він у вас виросте, але ви берете в борг, ви берете в кредит у самого себе. Не буває так, що ви поїли солодке і ви взяли це від цукру, ви взяли це від себе. Тому так небезпечно їсти солодке і піднімати собі, нібито піднімати настрій якраз таки солодощами. Дякую вам за увагу. Дякую вам за лайки. Підписуйтеся, хто ще не підписався.